Якщо ви хоча б раз були на риболовлі, то, напевно, ловили плітку і помічали, що в цієї, здавалося б, звичайної рибки іноді з'являються численні чорні цятки на тілі. У таких випадках одразу виникає питання, чи безпечно вживати таку рибу в їжу, чи краще від неї відмовитися. Джерелом цих чорних плям на лусці є паразит із родини сисунів. Саме він спричиняє у риби захворювання під назвою ніаскоз, або, як його ще називають, чорнильна хвороба. Втім, не варто поспішати викидати впійману рибу. Ця хвороба вражає риб будь-якого віку, як молодь, так і дорослі особини. Чорні цятки можуть з'являтися не лише на шкірі, а й у м'язах. Ці плями – це місця, де оселилися личинки паразита. Вони виділяють особливий пігмент, що надає тканинам характерного чорного кольору. За кількістю цяток можна оцінити ступінь зараження. Доросла риба може носити на собі сотні личинок. У молодняка зараження менш інтенсивне, проте саме для нього паразит становить найбільшу загрозу і може спричинити загибель. Доросла риба переносить хворобу значно легше. Варто зазначити, що для людини цей паразит не становить небезпеки. Ми не входимо до ланцюга його розвитку. Якщо простежити етапи його життєвого циклу, отримаємо таку послідовність: заражену рибу з'їдає птах. У шлунку птаха паразит перетворюється на дорослу особину та відкладає яйця. Вони разом із послідом потрапляють у воду, де наступним господарем стає молюск. Через нього паразит знову заражає рибу, і коло замикається. Людина в цій схемі відсутня, отже, боятися чорних цяток не варто. Однак їх наявність вказує на те, що організм риби вже ослаблений, а це може свідчити про присутність інших паразитів, які можуть бути небезпечними для людини. Тому, якщо ви вирішили приготувати таку рибу, наприклад, засолити, обов'язково робіть це ретельно, а при смаженні рибу краще прожарити довше. А вам траплялася така риба? Ви її викидали чи забирали додому на їжу? Розкажіть у коментарях.